П'ятірки у нас лишилися позаду, такі колючі холодні карти, і нарешті карта шість. шість – це гармонія, це успіх, це якась збалансованість. Врешті-решт, після таких тривожних, розпачливих п'ятірок наступає шестірка, коли все стає на свої місця. Шестірка жезлів, як ви бачите, там зображена людина, яка їде на коні, високо підняв спис, всі аплодують, на голові лавровий вінок, і тут однозначно йде таке, що це карта тріумфу, це карта перемоги, вона таки називається перемоги. Чого б це не стосувалося, шістка жезлів доволі позитивна карта, вона показує успіх, славу, процвітання, коли людина, до речі, своєю працею або якимись своїми, ну, вчилася людина, там, працювала, так, заслуга, тобто не хтось подарував цю перемогу, а це щось заслужене. Це добрі новини, можуть бути здалеку, якщо просто тут не йде мова ні про який тріумф, просто добра новина може бути. Період процвітання, період будь-яких починань доволі вдалих, тобто карта позитивна на будь-яке питання. Стосовно особистості, ця людина себе завжди відчуває героєм, переможцем, і в принципі це непогано, тому що, як я вам казала, ця людина чогось досягла своїми власними напрацьовками чи навчанням. Людина щось здобула. Це людина може бути спеціалістом в чомусь, фахівець якийсь, до якого звертаються, тобто людина на своєму місці. Людина доволі доброзичлива, йде на зустріч, з нею можна поспілкуватися. От, ну, така, знаєте, активна людина, яку, до речі, багато знають, ну, іноді може бути і медійна особа, але це може бути та людина, просто яка в певному колі користується популярністю, якоюсь славою. Стосовно роботи, однозначно шість жезлів показує успіх. Якщо людина шукає роботу, питання таке, чи знайде роботу, шість жезлів показує, однозначно робота буде знайдена, причому доволі вдало, все буде влаштовувати. Якщо людина вже працює і питає, що мене чекає на роботі, можна сказати, все буде добре. Ну, якщо ви там з декрету виходите, вас радо зустрінуть, ваше місце за вами зберігається, ви будете на своїй посаді. Якщо ви довго тривалий час працюєте, все буде добре, ваші заслуги будуть замічені, тут по шістки жезлів, можливо, навіть якась винагорода. Це коли той момент, коли навіть на дошку пошани можуть вашу фотографію повішати, це визнання заслуг. Стосовно особистого бізнесу, та сама історія, куди б не вклалися, шістка жезлів каже, що вкладання буде успішним. Це не є карта великих грошей, але вона якби допускає, що це саме оця робота, яка зараз проводиться, вона наскільки розумна, вона наскільки розрахована, стратегічно правильно вивірена, що згодом це принесе однозначно успіх, процвітання, фінансове зростання і благополуччя. По шість жезлів частенько проходить спадщина, оформлення документів, житло, утримання житла.
Стосунки, доволі добрі стосунки, це той час, коли люди нарешті об'єдналися після якихось тривог. Так? Чому так кажу? Тому що у нас були п'ятірки, конфліктні, скандальні карти. Да? То шість жезлів якраз показує якесь об'єднання, якесь перемир'я. Коли люди нарешті домовилися про щось, там вони, припустимо, спорили про ремонт, будемо ми його робити чи ні, скільки ми будемо вкладати, чубилися, чубилися цілий рік, і тут нарешті ми дійшли до того, що ми будемо це робити, і все буде у нас добре. Тобто це той момент, коли якісь тривоги, якісь такі дуже недобрі події нарешті позаду, все ми вирішили, і тут іде такий момент, коли люди налаштовуються жити далі, як то кажуть, мирно, щасливо і благополучно. Стосовно зради. По шість жезлів, як правило, це проходить законний шлюб, але тут таке, знаєте, є маленьке, от особистість, тут така, знаєте, горда, коли щось досягла, цю людину знають. Шість жезлів може собі дозволити зраду, але знову ж таки ми дивимося по картам. От, ну, ну, припустимо, виникає таке питання, які у нас будуть стосунки? Ось мені щось не подобається, так? Ось щось себе, мій партнер веде себе якось скользко. І тут ви витягуєте шість жезлів, ну, припустимо, там може йти трійка кубків і якась іще дама. Ну, то тут однозначно можна сказати, тут, скоріше всього, є зацікавленість якійсь третій особі, тому що людина по шістки жезлів може собі це дозволити. Хоча ця людина більше, не, не то, що більше, а вона, скоріше, це сімейна людина, яка пережила щось і хоче утримати свою сім'ю. Для нього це дуже важливо. Ну, але, ну, як то кажуть, не без гріха. Буває таке. Шість жезлів показує дуже добре здоров'я, це в будь-якій там хворобі одужання, але якщо ви пам'ятаєте, я вам завжди кажу, запам'ятайте, жезли завжди показують на якісь травми. Від просто якогось забиття, ну, до перелому. Це тут травми, але одужання з будь-яких хвороб доволі таки успішно. Людина хоче боротися зі своїм недугом, має на то ресурс, має енергію і перемагає хворобу. Час у нас це перше-десяте серпня. Місце це там, де, ну, можуть відбуватися ділові зустрічі. Ну, це може бути якийсь офіс, а, до речі, це може бути площа, якийсь майдан, там, де відбуваються події, коли когось десь славлять, якийсь, можливо, там п'єдестал, трибуна, сцена, там, де людям аплодують. Ну, це як, допустимо, якийсь розважальний заклад, але коли просто можуть вітати переможця, площа, це місце знаходження. Ну і як порада, просто треба закріпити свій успіх, намагатися залишитися на грібні оцього успіху, утриматися в цьому сідлі і продовжувати в тому русі і далі свій розвиток.
Шість кубків. Ну, це така, знаєте, карта меланхолії, такого чогось минулого, те, що було давненько. Така дуже позитивна, м'якенька карта, це карта ностальгії, якихось спогадів, це щедрість, романтика. Це коли спливають в пам'яті якісь такі минулі події, але вони такі милі серцю. Це бажання бачити все в житті в своєму тихо, мирно, спокійно. Це, знаєте, це навіювання з минулого. Це щось до нас повертається з минулого. Щось або хтось. Це може, ну, як це виглядає? Все було добре, все було чудово, і тут раптом постукалося в минуле. Це, можливо, людина, так? Або у певної людини все добре в сім'ї, але сплило якесь заняття, якою людиною колись займалась. Ну, припустимо, в молодості я там займався журналістикою. І тут прийшов такий час, коли я вже сто років цим не займаюся, і тут якісь пропозиції. Тобто і, і кортить, і воно забулося, але воно таке приємне, так от е, щемить серце. Це карта, яка показує сімейні свята, зустрічі з старими друзями, коли батьки дуже довго не бачилися з дітьми, діти десь далеко живуть, двадцять-тридцять років не бачилися, і ось врешті-решт зустрічаються діти. Ну, або просто людина з минулого виникнула, там однокласник, якого сто років не бачили, або ще хтось. Тобто це карта минулого. Особистість – це романтичні, спокійні люди. Як правило, ця карта показує старих друзів, тобто люди, яких ми вже давно знаємо, старі друзі. Ну, а якщо не старі друзі, якщо це нове знайомство, то це, скоріше всього, життєрадісні, романтичні люди, ну, іноді показує людей похилого віку. Стосовно роботи. По шістки кубків тут можна сказати, ну, тут чиста справа. Людина виконує те, що хоче, те, що може, те, що вміє. Якщо вона в пошуку роботи, то тут можна так сказати, роботу ви знайдете і будете займатися тим, що ви добре вмієте, або тим, чим ви займалися раніше. Вам варто тільки лише згадати. Якщо людина працює вже тривалий час і питання, що буде відбуватися, та нічого, все буде як було. Скоріше всього, людина вже довго працює, його вже знають. Знаєте, як ото кажуть, приросло на роботі. Окрім цієї роботи, нічого іншого не було. Це ті люди, які двадцять-тридцять років працюють, і навіть на одному місці. І навіть якщо там виникають якісь неприємні моменти, це ж життя, все може бути, то на таких людей кажуть, ой, він тут уже сто років сидить, хай уже буде, уже буде як буде. Тобто навіть скоротити цю людину чи якось вигнати просто неможливо. Тому шістка кубків, як правило, лишається на своєму місці роботи і там і працює без стресів, без якихось неприємних ситуацій. Стосовно якогось бізнесу, Тут є прибуток по шістки кубків, але він такий, знаєте, без особливих сплесків, такий спокійний прибуток. Ви вкладаєтеся, як вклалися, так і отримали. Тут без всякого якогось ризику. І це ще тут може бути такий момент, коли кажуть, згадай те, що було раніше, або згадай про своїх старих партнерів, або пам'ятаєш бізнес, який в тебе був в молодості, ось почни ним займатися, і цей бізнес тобі дасть такий добрий ривок, поліпшить твій фінансовий стан. Так, далі, що стосовно стосунків, це рівні, спокійні стосунки, тут піклування, як правило, це показують пару, яка вже дуже давно в відносинах. Ну і тут неважливо, чи це законний шлюб, він може бути і незаконним, люди можуть бути в громадському шлюбі, але це вже тривалі стосунки. Іноді буває, і в принципі в них все добре, душевно, романтично, спокійно, шістка кубків не має наміру зради. Або якщо це стосунки нові, свіжі, то тут таке відчуття, що люди знають тисячу років одне одного. І тут, скоріше, це, знаєте, романтика переключається на, на щось таке дружнє. Тут сердечність, радість, коли іноді це показує таку пару, які вже давненько разом, і ось вони сидять біля каміну, листають там старий сімейний альбом, згадують минуле, або у партнерів частенько такі, знаєте, моменти, коли згадується, ось, пам'ятаєш, як ми з тобою познайомилися, пам'ятаєш, яке в нас було весілля. І ось вони можуть годинами це згадувати, частенько живуть минулим. І іноді ця карта показує, часто буває так, припустімо, нікого немає у жінки, і ось вона в пошуку, так? І тут випадає шістка кубків. Оце якраз можна сказати, ви знаєте, до вас повернеться минуле. Можливо, це колишній чоловік, можливо, це перше кохання, можливо, якийсь давнішній коханець, про якого вже й забули давно-давно. Тобто це завжди щось стукається в життя, в те, що вже давно вважалося забутим, але воно приємне, воно не несе за собою біди. Воно навпаки таке радісне, романтичне, ностальгічне. Здоров'я. Шістка кубків частенько показує або дитячі хвороби, які властиві саме тільки дітям, або хвороби уже старечого віку. Якщо це десь, ну, звичайно, просто людина, просто чимось хворіє і шість кубків, то тут, скоріше всього, треба так розуміти. Одужання тут є, але можуть дати навзнаки знати про себе якісь хвороби ранішні, або це є якась хронічна хвороба, яка може отак от раз виникнути. Була, з'явилася якась хвороба в людини, уже ми пішли на поправку, і тут щось старе дало, дало про себе знати, виникло. Але це можна поправити. Шість кубків все ж таки вона має позитив.
Стосовно часу, це перше десяте жовтня. Місце знаходження, звісно, шістка кубків – це дім. Дім або квартира, часто це показує сад. Або якщо немає власного дому, немає власного саду, то це оце місце перед під'їздом, де оці стоять лавочки і такі невеличкі садочки, містяни собі там організовують, місце десь під балконом. Оце шість кубків. Стосовно поради, шість кубків каже, поводься чемно до людей похилого віку. І ще порада, твоєї підтримки, твоєї уваги потребують діти. Тут ще такий є момент. І тут ще є момент, коли треба все ж таки звернути увагу на щось минуле. Ну, воно може стосувати будь-чого, розумієте? Це ж як була, яка ситуація, яку ви розглядаєте на розкладі. Можливо, це треба звернутися до якихось старих документів, так? Чи до якихось старих знайомств. Ну, але якщо і не те, і не друге, не третє, то тут просто будь уважним до, до старих людей літнього віку і до дітей. Шість мечів – це карта подорожі. Це, знаєте, такий момент, коли показують, що треба знайти тиху гавань. Попереду у нас були п'ятірки, п'ятірка мечів була сповнена кошмарів, конфліктів, і ось таке відчуття, коли шістка мечів відносить ноги куди подалі, отак от можна сказати, коли якийсь бурхливий, жахливий момент закінчується, і треба йти в щось нове. Те нове, воно може бути незвіданим, тобто куди ми йдемо, до яких берегів, хто воно знає. Але все ж таки маємо надію, що буде щось краще. Це піти від поганого і зібратися силами і йти на щось добре. Це, окрім таких ось загальних значень, конкретно може показати і ще й від'їзд. Це якась подорож, і це, знаєте, це момент, коли щось перевозиться, якісь речі. Пам'ятаєте, там на карті зображен човен, але не на всіх арканах там може бути одна людина, може бути двоє, троє, може бути з дитиною. До речі, це вам є підказка. Чи то людина збирається в якісь, до якихось інших берегів одна, чи бере когось з собою? Тому що шість мечів все ж таки трошки важкувата карта. Коли у нас була перед цим п'ять мечів, вона була напружена, і я вам казала, що там е, діло пахне розлученням. Так от якраз тут оце шість мечів може показувати. Можливо, ми і не будемо розлучатися офіційно, але на сьогоднішній день я хочу пожити окремо. Це вже так до стосунків перейшла. Але просто хочу, якби, щоб це було як зрозуміло, на прикладі вам показую, що шість мечів – це той момент, коли життя, справи, якусь роботу треба все починати спочатку. Тому що те, те, що було раніше, воно вже не влаштовує, воно не цікаве. Треба щось йти якось вперед. Добре воно буде чи не добре, але я все ж таки рухаюся вперед. Стосовно особистості. Людина шість мечів спокійна, але таке відчуття, що вона напружена і чимось загружена. Коли мозок думає, що робити, куди йти, як мені викрутитися з якогось становища. Людина, в принципі, готова до нового. Готова, не готова. Воно готове йти, але просто не знає, що там чекає, і виглядає дещо розгубленою, стривоженою. Ну, але це, як вам сказати, це якби зовні. Внутрішнє людина спокійна. Іноді навіть здається, що жоден м'язок на лиці не тремтить при будь-яких таких недобрих новинах. От, ну, все ж таки напруження зберігається. Складно людині шістки мечів, тому що й десь біжить в нове, але не знає, що там чекає. Такий собі, знаєте, як переляк. Стосовно роботи, шість мечів часто показує зміну роботи. Якщо виникає питання, чи знайду я роботу, так, ви її знайдете, але, можливо, через деякий час прийдеться її поміняти. Тобто це якісь зміни, це якісь зрушення, якісь перестановки, можливо, якесь нове завдання. Якщо вже робота є у людини, вона вже працює, то це може показувати, коли людину переставляють з місця на місце, а людина не дуже впевнена чи в своїх силах. Ну, допустимо, людина працює в одному цеху, так, а його переставляють зовсім в інший цех, а людина, Боже, каже, я без поняття, що там робити, які там умови, може я не справлюсь. Але відмовити якось керівництво теж не може. Це щось, тобто людина продовжує працювати, але це якась нова робота, яка трохи лякає, яка трохи не дає впевненості. Ну, але нема що робити, я мусю підкоритися, я буду то виконувати. Стосовно бізнесу, тут теж така складненька ситуація, тому що це скоріше показує якісь перемовини, укладання угоди, переїзд з одного офісу в другий офіс, зміна, почали одним займатися бізнесом, тут тобі все погріли, давай іншим чимось займатися. Можливо, де якась конфліктна ситуація, і тут гроші можуть бути, можуть не бути, якесь сумнівне вкладання. Це зміни. І я вам хочу сказати, шістка мечів, вона якась карта, вона недовго тривала. Тобто це показує, що оцей такий невпевнений період, він дуже скоро закінчиться. Тобто, ну не може так бути до безкінечності. Треба пережити оцей момент. І якщо ось питання, ось що мене чекає в бізнесі? Та що чекає? Треба просто сісти, все обдумати, врешті-решт вирішити своє направлення, розібратися зі своїми, хто там співпрацівниками, хто там є поруч, так, з цими людьми, вирішити, хто треба, хто не треба, з ким не треба розпрощатися і рухатися далі. Але якось маючи перед собою якусь певну ціль, тому що шість мечів, вона рухається вперед, але якось рухається без цілі, якось стривожено, невпевнено. І човен той, то знаєте, це ж невеликий корабель, а він отак от хитається. Хто знає взагалі, чи допливемо ми до тих берегів, чи ні. Тобто це така собі карта подорожі, чогось нового, але дуже невпевненого, коли треба врешті-решт передихнути від тієї п'ятірки мечів.
Ну і стосунки. Ну, це зміни. Це, от, знаєте, тяжкі стосунки. От ми разом, але якось ми трошечки на відстані. Можливо, це навіть і бувають часто стосунки на відстані, якісь роз'їзди, якісь е, е, поїздки. Тобто завжди є якийсь від'їзд, хтось від кого десь їде. Шість мечів показує частенько родові зв'язки. От, ну, але я вам хочу сказати, знаєте, які це стосунки? Коли хтось когось від чогось рятує. От коли треба одружитися, щоб когось спасти. Ну, або о, мужчина спасає жінку, або жінка рятує від чогось чоловіка. От треба одружитися. Ви розумієте, тут взагалі не про романтику, не про кохання. Це якась підтримка в скрутну хвилину. Ми з тобою йдемо разом, ми не знаємо, що нас чекає, але поки ми будемо разом. От якось так. Тут ну, взагалі не про кохання, це тому, що так треба. Зовсім нема романтики. Можливо, це якісь стосунки на домовленостях. От таке ще може бути. Здоров'я. Шістка мечів показує одужання. В принципі, це від одного стану людина переходить до іншого. Хворіла і вона одужала. Але у нас мечі, і ми розуміємо, що у нас стан може бути як від життя перехід, так і до смерті. Є такий вислів, так, коли людина помирає, і, значить, перевізник перевозить людину, душу людину на другий берег. От шістка мечів про те. І якщо, припустимо, важкий стан у людини, частенько це показує, знаєте, коли питають, жива людина чи мертва. І тут шістка мечів може бути і карта смерті. Оце якраз той момент, коли показує, людина свершила перехід від одного стану до іншого. Тому начувайтеся. Шість мечів частенько все ж таки показує смерть. Не завжди, але таке буває. Час по шістки мечів – це перше-десяте лютого. Місце. Ну, тут дуже багато чого можна сказати. Це те, що ви бачите на карті. Це може бути гори, це може бути місто біля води, це може бути місто в якомусь, те, що плаває, ну, в човні, в яхті, я не знаю, в кораблі. Те, що ви бачите на карті, те і показує якась пристань, причал якийсь може бути. Оце шість мечів. Ну і порада. Яку тут можна дати пораду по шість мечів? Тут таке. Остудіть голову, зупиніться, не робіть різких рухів, зважте всі за і проти, аж потім приймайте якесь рішення. Тобто нічого не робіть, от так от поспішаючи, хвилюючись, ось в такому якомусь дискомфортному стані. Шість мечів і шість пентаклів у нас. Коли ви бачите на карті, чоловічок сипле гроші, а знизу протягуються руки, і цю карту я називаю поміч. І вона так і звучить. Це карта допомоги, це отримання якихось грошей, карта допомоги. Але це одночасно може бути і просто подарунком. Отримання грошей. Ця карта так називається. Причому В будь-якій ситуації. Це може бути і як виплату заробітної платні, якісь затримки грошей, хтось повертає борг, просто може показати виплату, ну я не знаю, якихось грошей, не обов'язково це як зарплата, і може бути як зарплата, якісь соціальні сплати, отаке. Тобто, коли сиплють гроші нужденним. Ну, це може і показувати ще подарунки. Це карта терпимості, благодійності, щедрості. В принципі, непогана карта, щедра, але ж ви розумієте, в ній таке звучить: ти мені, я тобі. От я тобі дам, а ти мені що даси. Тут є такий момент, деяка така меркантильність. І тому в якості характеристики на особу тут можна сказати, людина, в принципі, не жадна, вона може й дати грошей, добра людина, але ну, трошечки думає, а що я з того буду мати? Це знаєте, хто це? Ростовщики. Чули такий вираз? Ті люди, які дають в борг гроші під проценти. Ось, скоріше, шість, шість пентаклів буде така. Вроді дає гроші, так, <laughs> але віддавати тоді прийдеться набагато більше. Так, ну, все ж таки хочу додати до характеристики особистості, ну не завжди ця людина така прям скряга. Іноді шість пентаклів показує людину, яка ніколи не залишається в боргу. Так, ось щось ви зробили для тієї людини, то будьте певні, що шість пентаклів завжди вам віддячить добром, в принципі. Непогана людина, але трошечки десь якийсь меркантильний момент є. Стосовно роботи, в пошуку роботи добре. Врешті-решт ви отримаєте роботу і будете отримувати щомісячні виплати, заробітня плата. Якщо людина вже працює, що буде? На роботі все буде добре, комфортна, стабільна обстановка, можливо, підвищення заробітної плати чи переведення на більш з більшою зарплатою посаду, так, або це якісь неочікувані виплати, окрім заробітної плати. Стосовно бізнесу теж непогано, це таке, знаєте собі, меценатство, вкладання, ти допомагаєш мені, я допомагаю тобі. Якщо людина хоче розвивати свій бізнес і каже, ось я хочу звернутися, до кого якісь кошти десь знайти, там, чи в банк звернутися, чи там, можливо, попросити в борг у друзів, то шість пентаклів якраз і відповідає на це питання, каже, знайдуться люди, які тобі допоможуть і розвинути свій бізнес, і шість пентаклів вона не тільки от про гроші, тут ще такий момент, коли можуть допомогти якимись зв'язками, якимись домовленостями, підписанням якихось паперів. Ну, тобто, в принципі, шість пентаклів – це коли йде така собі стабільна, добра закладка на майбутнє. Шість пентаклів обіцяє отримання грошей. Ну, але якщо гроші є, то вони такі, ну, це <laughs> шість пентаклів вона не показує дуже величезний об'єм, але так, якщо ви чесно вкладаєтесь, працюєте, партнери з вами теж чесні, ви будете отримувати, в принципі, ті гроші, на які ви розраховуєте, ну, але не більше. Можна розраховувати на більше, але згодом. Шість пентаклів показує старт, вкладання в щось.
Стосунки. Непогані стосунки, тут щедрість, щирість, відкритість. Ну, але трошечки малувато все-таки тут романтики, є такий нальот, ти мені, я тобі. Ну, знаєте, на побутовому рівні як це? Жінка каже, я зварю борщ, якщо ти прибереш в хаті. Ось так, знаєте, якийсь торг іде, <laughs> торгується. Ну, це не обов'язково, як би сказати, в такому в поганому сенсі, але все одно тут завжди є момент, ти мені, а я тобі. От, розумієте, тут є якийсь розрахунок. Тут не показують якусь безусловну любов, якесь таке кохання. Ну, я тебе люблю, тому що ти є. Так от, спокійно і рівно. Тут все ж таки трішечки проглядається якась меркантильність, але є повага, є впевненість, є якась гармонія, є готовність бути разом, і тут партнери можуть сподіватися на допомогу. Тобто тут можна бути впевненим, що як щось не сталося, що б не сталося, ця людина мені завжди допоможе. І я також допоможу, я таким самим віддячу. От якось отак. Стосовно здоров'я, це одужання, відновлення. По цій карті проходить вкладання в своє здоров'я, коли людина має кошти і вкладається, там, купує собі вітаміни, чи проходить якісь там е, курси профілактичні чогось там, так, люди, які вкладаються в своє здоров'я, і по цій карті проходить одужання, тут такого важкого нічого немає. Час у нас показує з першого по десяте травня. Стосовно місця, це може бути бухгалтерія, каса, моменти, де відбуваються якісь благодійні засоби, от, коли там, де можуть платити гроші добровільно за щось, отак як би сказала. Ну і може бути банк, я вам сказала. В якості поради шістка пентаклів каже, будьте великодушними. Не все в нашому житті вимірюється грошима. Якщо у вас хтось просить і немає можливості віддати, віддайте. Вам доля потім дасть набагато більше. Просто будьте великодушними.